Доброго дня, мене звати Жмарьов Дмитро Ігорович, керівник центрального регіону в компанії Тімак Агро. Ми з ПУМБом працюємо вже декілька років, стали першим партнером даного банку. Наразі з банком ПУМБ ми пропонуємо чотири види кредитування: це стандартне кредитування, партнерські програми по пільговому кредитуванню на продукти диверсифікації, партнерська програма по авалюванню векселів та поєднання з програмою 579. Саме цими програмами варто користуватися аграріям для того, щоб в більш вигідні періоди по кращих цінах реалізувати свою продукцію в першу чергу. То їх можуть використовувати навіть ті, в кого є гроші. Кредит – це не обов'язково відсутність грошей. Ціна для аграріїв по партнерській програмі така сама, як по передплаті.
Мене звати Пізенцаль Антон, і я керівник кредитного підрозділу банку ПУМБ. Сьогодні ми разом з нашими партнерами Тімак Агро відвідали агровиставку. Ми одні із топ-представників в агросекторі на поточний момент. Наш кредитний портфель загалом складає близько 30% саме по агро в цій сфері. Ми, як банк, готові запропонувати вам широкий спектр послуг, а саме кредитування з нашими партнерами на засоби захисту рослин, на посівний матеріал, на мінеральні добрива. Зараз активно ми співпрацюємо з Тімаком. Також маємо ряд потужних партнерок з топовими дистриб'юторами України. Додатково ми готові працювати з вами на фінансування причіпної, навісної, самохідної техніки. Ми готові працювати як в лізинг, так і в класичне кредитування. Маємо і програми 579, також маємо пропозиції по компенсації для державної техніки. Наші переваги над конкурентами – це, що ми гнучкі, ми досить швидкі, ми лояльні для клієнтів і ми готові в короткі терміни давати вам дійсно якісне рішення для вашого бізнесу.
Сергій Петрович Вахній, директор агрофірми «Земля Томилівська» Білоцерківського району та фермерського господарства «Томилівське» цього ж Білоцерківського району Київської області. Хочу подякувати організаторам цієї виставки, тому що є багато речей, які корисні для аграріїв. Перш за все, це і техніка, і все, що забезпечує високий урожай. І одна з фірм, таких от Тімак Агро, з якою ми працюємо, дякуючи банку ПУМБ, Уже 3 роки ми беремо засоби, що забезпечують збільшення врожайності. Виробникам техніки вітчизняної теж дякую. Вони дуже сильно піднімаються у якості, що дає нам можливості, дякуючи Кабміну, 20% повертати коштів і підтримати власного товаровиробника. В цілому програма 5-7-9 Кабміну дуже хороша програма. Я хочу подякувати і Кабінету міністрів, і обласним управлінням сільського господарства, і, звичайно, банкам, які по цій програмі працюють. Перш за чергу, банк ПУМБ, з яким ми працюємо понад 10 років, що нас кредитує. Ми обновили техніку, підтягнули виробництво і далі продовжуємо працювати. Треба сказати, що хороша техніка купляється за великі гроші, і аграрії повинні відповідально відноситися до її використання і до повернення. І якраз от ми про це вже говорили, що така хороша співпраця банку виробника дає можливість кредитуватися, погашати кредити і ну, как би відчувати плече один одного. Наше господарство відповідально відноситься. Важкі роки ми просили відстрочки, але вже розрахувалися і далі продовжує працювати по програмі 5-7-9.